Невеличкі ваги, які чомусь марковано у фунтах. Нащо мені ті фунти? Ну добре, перерахуємо. У фунтах ця страшна потвора важить. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Oleg_Sizon. Літо нарешті скінчилося. Я виходжу на полювання за заліковим хижаком. В руках маю Оріон над дев'ятку унцовку, тубулярну модель довжиною двісті дев'яносто та потужністю двадцять вісім грамів. На Оріоні Twin чотири тисячі, на ньому нитка Bornrush P E нуль вісім. У водоймі, на березі якої я розгорнув свою спінтест-студію, точно живе судак. Для нього ще може трошки й зарано, вересень тільки починається, але дуже я скучив по дзвінкому клюванню судачому. Дуже вже мені набрид за літо той клятий ультралайт. На стартовій точці нас зустрічає руденький котик. Це добре, котики знають, де клює. Руденький котик обережний. Ну добре. Якщо буде його риба, підманимо. План маю простий та більш-менш зрозумілий. Починаю рухатись з середини водойми напрямок в бік греблі. Там були найбільш перспективні сектори, там глибше. Якщо я завершу там ввечері, то це буде найбільш вірогідна точка зустрічі з судаком в найбільш вірогідний час. Але тут теж цікаво, ну і потім осінь – це не є весна. Навесні міг бути один розклад, зараз може бути інший. Перевіряємо все, здобуваємо інформацію. дванадцять грамів, комета два з половиною, яскрава зелененька. Котик сподівається на нас. Не підведемо котика. Водичка в водоймі трошечки впала. Глибини для джигу майже не залишилось. Мені здається, що там менш ніж два метри. Але все ж таки є якась мінімальна пауза. Я вже заторохтів по чимось спинам. З білою рибою тут все добре на будь-якій точці. Бачите, як чіпляється за них.
Я намагаюсь це не підсікати. Підсікати буду у відповідь на клювання хижака. Сподіваюсь, ми його дочекаємось. Чепанув когось, чепанув, чепанув, чепанув. І це не схоже на лобаня. Це щось невеличке і взагалі це сміття. Страшнішої мушлі я в своєму житті ще не бачив. Королівська мушля. Яка ж тут риба? Як тут мушлі такі? Бачите, як клюнула. Хоче від'їсти хвоста. Віддай хвоста, гадюка. Віддай хвоста. Тікай. Цікавий старт. Такого ще не було. Ще раз. Під гострим кутом під сорок п'ять. дванадцять грамів – це для тутешніх місць мікруха. Зазвичай тут ловлю на п'ятнадцять, на двадцять. Ух! Скоріш за все, це налякав білу. Стався страшенний смик, не схожий навіть на щучу потяжку. На гачку чи на повідці, скоріш за все, соплі. Ні, соплів не бачу. Це вже цікаво. Звісно ж, могли бути вимиті, але я знову подам туди. О, чепанув щось. Сподіваюсь, це не чиясь снасть. Насправді дуже схоже. Мушля. Знову велика мушля. На першому ж русі. Чи рак? А ну що це?
Так, це не є велика мушля, це є великий рак. Класнючий. Бачите, клюнув чесно. Клюнув. З'їв. Світлину зроблю. Бо на кожен день таке а, буває. <laughs> Зараз. Ну. І чи довго будеш тримати мене? Кусючий який. Рак то є дуже смачний друг, і відпускати його я не зобов'язаний. За все сплачено. Але дивіться, він такий класний, чистенький, блакитний навіть. І дуже хоче жити. Тікай. Звіринка страшнюча. А де вкусив, вже зажило. Ця точка не дала рибів, але трошки розважила. Рухаємось далі. Час ще маємо. Це здається дивним, але інцидент з раком мене трошечки розважив. Рухаємось. Сонечко нижче, сліпить сильніше. Дванадцятка тут летить майже на середину, але потім після затоки водойма розшириться, я додам ваги. Не пощастило. Цю проводку треба повторити. Контакт! На жаль, це не те, що нам з вами треба. На жаль, це біла. Велика біла риба, якій не сподобалось засікання за бочину, яка пішла у протилежний берег. Ну, Оріон потужний, нитка нуль вісім.
Сподіваюсь, на це не піде весь час. Великий. Великий, важкий і ще абсолютно не втомлений. Ходить спокійно. Дистанція не скорочується, він як набрав, так там посередині гуляє. Спокійно. На жаль, це не короп, короп смачніший. Якщо треба було відпрацювання Ріона унцовка на великій рибі, то дивіться. Це не кол. Це дійсно гнучкий патичок, який втомлює рибу, викачує, амортизує. Ось же дистанція почала скорочуватись. Звісно ж, на ближній дистанції він ще дасть шороху. Сподіваюсь, що встигну відреагувати, прослабити фрикціон. Ага, ось вже бачу хвіст. Хвіст великий. Лобань намагається йти в берег. Страшний. Реально страшний. Бачите його? Я бачу. Злякались? Я теж злякався. Страхіття страшне.
Та ні, не за хвіст. За бочину нормально він зачепився. І вже час згадати про підсаку. Ану, може ти до неї сам підеш отак. Отак тебе. Звір лютий, звір страшний. Ваги маємо. Але чи візьмуть його мої невеличкі ваги, то є питання. О, і сам же відчепився. Це чудово. Ось моя линійка. Що маємо? Маємо від початку м'ясо сімдесят чотири малеча. Але ж є ще ваги, невеличкі ваги, які чомусь марковано у фунтах. Нащо мені ті фунти? Ну добре, перерахуємо. У фунтах ця страшна потвора важить п'ятнадцять сорок. Не десятка. Я знову розчарований. Великий лобань поїде додому. Сесія вже пішла шкереберть, то хоча б якийсь з неї буде толк. До речі, на той випадок, якщо рибів більше не буде, давайте зараз все ж таки більш детально зазирнемо до коробки. Коробка на судака. Все яскраве і переважно активне. Комета два з половиною, два кольори, двадцятий та дев'яносто восьмий. Комета три, два кольори, двадцятий та дванадцятий. Німбл два, два кольори, дванадцятий та двадцятий. На всяк випадок віброворм два з половиною, яскравий двадцятий, просто залишилось місце, і приманка, яка інколи творить дива на судачих сесіях, Polaris три дюйми. Сьогодні я вже його спробував, дива не сталося. Гачки, відповідно розміру приманок, подвійні, вантажки. Лише джигріг від десятки до двадцятки. Десятка та дванадцятка вольфрам, п'ятнадцять двадцять, свинець і трошки чотирнадцятого вольфраму. Просто у мене немає вольфраму великої ваги. Все це живе в зручній, вмістовній, надійній спінінговій сумці Шаптала ес де два.
Сонечко вже сховалось за ліс, окуляри більше не потрібні. Час витікає. вісімнадцята тридцять чотири. Я на найкращій, за висновками весняними, точці в секторі біля дамби. Тут найбільша глибина. І тут я застосовую більшу вагу п'ятнадцять грамів та більшу приманку комету три дюйми. Пішов ва-банк. Це найкращий час для судака, сутінки, але ж його максимум півгодини. Їхати в темряві я додому не хочу. Та й не знімеш нічого в темряві. Дивіться, як, який до нас пливе короповий кораблик. Їх купляють за великі гроші, керовані на пультах. А можна ж, <laughs> дивіться, простіше. Що ж, я сподіваюсь, колегам пощастить більше. Нашу з вами сесію завершено. Сесія була смішна та дурненька, але не без позитиву. Ну, по-перше, здобуто м'язка. Це треба робити хоча б інколи. Дружина це дуже вітає, і в такому форматі ще й краще, хижак буде ціліший. По-друге, маємо інформацію. Судак на ставках ще спить. Якщо я хочу поджигувати справжньою потужною снастю на ставку, то маю шукати ставок щучий або їхати на Горбатівку. Найближчим часом я про це подумаю. Ну і те, що може цікаве буде для всіх. Сьогодні ми з вами бачили випробування. Випробування Аріона Унцовки потужністю сім двадцять вісім, довжиною двісті дев'яносто на великій рибі. Що ми бачили? Бачили, що він таки потужний, що він, не дивлячись на довжину двісті дев'яносто, досить вправний і що він надійний, незважаючи на те, що легкий. Тим, що бачив, я задоволений.